А що б ви зробили для здійснення своєї мрії? Ще нічого? Тоді беріть приклад з нашої Насті.
Це програма Old School! Поїхали!
Той, кого ви щодня чуєте, давно знаєте та ще ніколи не бачили. Знайомтесь, один з найкращих радіоведучих України, зразковий сім'янин, людина з безмежним почуттям гумору Роман Гринишин. А у народі просто Шльома. Найбрутальніший випуск нашої програми. Рівень адреналіну на максимумі, шалений драйв і емоції. Та чи не стануть погодні умови на перешкоді здійсненню мрії нашого героя? Дивіться далі, нам є чим вас здивувати. У нашого героя є брутальна чоловіча мрія – поганяти на байках. І сьогодні ми допоможемо її втілити. Ну що, Романе Михайловичу, газуємо? По-моєму, наш герой дуже сильно тисне на газ. Дівчата, вам не здається, що ми когось загубили?
Вася, швидше! Я їх не бачу, я не знаю, куди вони поїхали. Я не знаю.
Вася, то рухайся, поки мене не виїхали на вулицю. Бігом.
Навіть коні швидше рухаються. Наздоганяйте вже! Не намагайтесь повторити це у реальному житті. Ще рак не свиснув, а ви нарешті доповзли.
Ну як? Штани сухі?
О, народ, штани сухі, враження просто враження мокрі і ну, просто неймовірно. Просто відчуваю себе дійсно безпечно. Профік там, другий профік колега тут. Народ неймовірно. Ну і у мене задоволення, слухайте. Тут, тут, тут просто. Ну ні, ну шалена, шалена.
Ми, ми бачимо.
Ми відчували себе черепахами. Ви як чкурнули, як чкурнули.
Так. Ми за вами, а вас нема.
Продаємо машину, купляємо мотоцикл.
Купляємо. То одна з моїх мрій була, і от нарешті я її реалізував. Я байкер в душі, я відчув щойно. То, то просто неймовірно.
Досить базікати. Поїхали далі втілювати мрії. А поки, може, пограємо у асоціації?
Любов.
М'ясорубка.
Жінка.
Фрикаделькова зупа.
Тварина.
Верблюд.
Гагарін.
Долітався.
Свято.
Е, тупі поставили
Швидко, швидко, швидко.
Кульчик.
Друга мрія нашого героя не така брутальна, проте не менш захоплива. Давайте подивимось, що з цього вийде.
Але користуючись нагодою, хочу подякувати ще своїй дружині. Юля, вона сказала мені: чоловіче, ти їдеш створювати, так мовити, свою одну з найзаповітніших мрій дитинства. Це екстрім. Декілька людей вже на моїй пам'яті, вона мені говорить, при створюванні екстриму, при створенні цієї мрії позбавили штанів свого природнього кольору і дали мені кульочок ще з одними джинсами, там в машині лежить. Дякую, кохана, ти завжди дбаєш за мене. Дай Бог тобі здоров'я, цей політ я присвячую тобі.
Вбити нас не хочете, ні?
Та поки що ні.
Ну що, тоді я відбігаю, ви летіть. Все, гарного польоту вам.
Дякую.
Все, насолоджуйтесь.
Ой-ой.
Стоп, стоп, біжимо.
Полетіли!
One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive. Six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine like good.
Народе України! Це просто офігеть! Ви тільки гляньте, що робиться.
Color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, let out. I want to sing and shout, take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful evening, and together make a beautiful life. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you wanna,
Як казав Гагарін, поїхали!
it's a combination of consistency. Come on and sing, oh, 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 oh. Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing.
Народе, що я хочу сказати? Я починаю все більше заздрити птахам. І не тому, що вони просто літають, а просто зараз з такої висоти можна побачити свого ворога і какнути йому на маринарку, і тобі за то нічого не буде. Високо він не дістане. Офігеть!
It's a pay dirt, gonna smile from ear to ear, the kind that makes your face hurt. And we'll laugh, jump, sing, Loud, not afraid to shout about being happy, living it out. Take a look and see a
У нас на карті польотів було два плани. Летіти на Москву, але волонтери не встигли підвести бомбу. На Москву ми не полетимо. Тим більше жінка сказала, довго не будь, щоб зупа, зупа не вистигла. І другий варіант, напевно, ним скористаємося. Беремо блок сигарет і на Польщу. Польща так.
combination of consistency. Come on and sing. Oh, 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 oh. Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing. Oh, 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 oh,
Дівчата, чого стоїмо? Ану побігли швиденько.
Ну розкажіть, як враження? Чи було страшно вам?
Фу, враження неймовірне. Е, я вже знаю на сто відсотків впевнений, що день я прожив не даремно. Я думав, що буде якийсь хоча б мінімальний страх. Чесно, страху не було, захоплення просто неймовірне. Побачити, побачити з висоти двохсот метрів, що робиться довкола, це просто фантастично.
А нам так страшно було.
Я на літаках за своє життя довге і щасливе політав надзвичайно багато. Але що летіти, наприклад, на десять тисяч метрів в замкнутому просторі, і що летіти на висоті двісті метрів, так в вільному, можна сказати, польоті, ну, захоплення просто. Дівчатка, дякую вам, що мене запросили, дякую.
Що ж, Льомо, Харлей не відпускає?
Ходімо, ми влаштуємо вам посвяту.
З вами.
З нами?
З нами, звичайно, куди?
А як же ж?
Now there was a time when you loved me so. Now you need to know.
Роман Михайлович, а ви взагалі екстремальна людина?
Ну, в якійсь мірі деякі, ну, звичайно так. Як і всі люди, зрештою.
А що найекстремальнішого ви зробили у своєму житті?
Народ, враховуючи початок мого такого дитинства, юнацтва навіть, ми заробляли гроші. Не повірите як. Зараз це просто важко уявити. Ми писали оголошення на під'їздах будинків, що Lviv буде збирати пробу газу. Прохання всіх мешканців будинків взяти е, пляшку півлітрову, потримати дві секунди над відкритим газом, закоркувати і поставити з номером квартири за е, відповідні свої двері. В той, в той час, за Совєтського Союзу, уявіть собі, що е, дев'ятиповерховий будинок, тридцять шість квартир в під'їзді, пляшка коштує дванадцять копійок, порахуйте, дванадцять копійок на тридцять шість.
Михайлович, та ви бандюган?
Серйозно?
Нас, нас би піймали, але
На що ви витратили ці гроші?
я не пригадую.
На щось хороше. На щось, я сподіваюся на щось. Я не пригадую, чесно.
А є от якийсь фактор чи якась людина у житті, яка найбільше на вас вплинула, на ваше життя? Чи можете ви сказати, що там тато був, чи мама, чи там якийсь, я не знаю, вчитель?
Ну, в першу чергу, тато, мама, дружина, це звичайно, це вплив неймовірний, а вплив такий серйозний, то, що я з вами зараз сиджу, спілкуюся в такій атмосфері, то мій кум напарник Доцик, який просто якось так, так вийшло, так склалося, знаєте, як карта лягла, як кажуть, затягнув мене на радіо.
Дружина, так.
Я не знаю, чи є такі ведучі, які протягом вісімнадцяти, радіоведучі, які протягом вісімнадцяти років разом ведуть роботу і далі, ну, я сподіваюся, користуються популярністю, ну, це якесь досягнення.
А от цікаво, як е, виник ваш псевдонім? Шльома.
Шльом.
Так.
Колись був анекдот, що їде грузин на мотоциклі, за тих часів пиняє його даїшник, каже, а чого ви без шльома, це тоді було дуже страшенно. А він повертається з грузинським таким менталітетом, а що, шльома разве сошов? От, такий був хороший анекдот. А, тут в обленерго такий працював Саша Андрієв, і до того анекдоту причепився, от Рома, співзвучність, Рома шльома, і Рома шльома пішло, поїхало, пішло, поїхало. У мене зараз, до речі, квитанції проходять оплату газ, квартира, телефон. Я також шльома, шльома.
Шльома?
Ну і знижка зразу в лапках, що надзвичайно приємно, там сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків. Ну, то я прибрехнув, сто, звичайно. <laughs>
Що для вас молодість?
Молодість – це енергія, це бадьорість, це креатив, це випробовування чогось такого нового, незвичного. Скільки б тобі не було, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, пробуй щось новеньке. Пробуй, а потім закусуй.
Вік – це не головне.
Так, однозначно.
Yes, it is.
Що б ви порадили собі двадцятирічному, якби можна було повернутися в часі і щось собі порадити або сказати? Що б це було?
Ви задачки ставите. Чесно.
Чесно.
Ви знаєте, народ, порадити собі, щоб нічого не змінилося.
Ей, базікалки, ви там якусь посвяту обіцяли, може вже час?
Ну що, сьогодні на одного байкера в цьому світі стало більше. З чим ми вас вітаємо.
Дякую, я надзвичайно щасливий. От.
І з цього приводу ми вам даруємо шолом. <laughs> Ручки тягнуть.
Тепер він ваш.
Народ, я зворушний, я надзвичайно дякую, надзвичайно. Але він поки що має бути під такою подією деякий час в гаражі. Тому що по Шекспіру пити чи не пити? Ось в чому питання. Сиди тут.
Ура!
Ін, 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 ін.
Якщо ви і досі шукаєте відмовки для здійснення власної мрії,
Перегляньте цей випуск ще раз.
це була програма Old School.
Втілюйте мрії разом з нами.
Завжди йдіть до своєї мрії, ніколи не опускайте руки. Будьте оптимістами, і все буде окей. Це я вам обіцяю.
Та ми не можемо піти, не показавши вам це.
Це програма Old School, найсерйозніша програма у цьому світі.
Мій улюблений мультик «Свинка Пепа», вона завжди зі мною.
Юр, ти живий після?
Славко, в мене є час.
I wanna believe in your love again, despite what anybody says. 'Cause it ain't
Якщо ви і досі шукаєте відмовки для, для здійснення власної мрії,
Перегляньте це. Фу. Стоїм, стоїм.
Будьте песиміст, песимістами. Офігеть!